Сьогодні в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбулась зустріч колективу університету з міністром енергетики та вугільної промисловості Юрієм Бойко. На зустрічі проводилось обговорення стосовно інноваційного потенціалу ІФНТУНГ для енергетики України.
Ви навчаєте всіх спеціалістів, які працюють в нашій галузі, ви є базовим для нас єдиним інститутом, і всі новшества, інновації, які проходять у нас зараз в країні, так чи інакше, можливо, не так багато, як хотілося, але так чи інакше, вони проходять також через вашу наукову базу. Тому всі зміни в країні, в енергетиці будуть пов'язані з вами також, і я хочу, щоб ви про них знали і приймали в них дуже дієву участь.
Юрій Анатолійович зазначив, що на сьогодні в галузі енергетики є три наступні пріоритети: збільшення власного видобутку газу, зокрема на шельфі Чорного моря, заміна газу на вугілля, диверсифікація шляхів енергозабезпечення України. У своєму виступі Юрій Бойко розповів також і про видобуток нетрадиційного сланцевого газу в Харківській області, реалізація якого відбудеться найближчим часом. Крім того, наголосив, що специфіка подальшого розвитку енергетики та вугільної промисловості України полягає в зменшенні обсягів використання газу за рахунок альтернативних енергоносіїв, зокрема сланцевого газу, торфу, вугілля, уранових таблеток тощо. Міністр висловив подяку колективу університету за вагомий науковий внесок у розвиток енергетичної промисловості та участь у відновленні нафтових родовищ і зосередив увагу на подальшій тісній співпраці з ІФНТУНГ.